Сильні морози чи плюсова температура. Метеорологиня надала попередній прогноз погоди на кожен місяць зими. За останні десятиріччя синоптики сходяться на загальній тенденції що більш теплих зим з періодами морозів, які стають все коротшими і коротшими. Завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух в інтерв'ю для ен ві розповіла про те, що за останніми розрахунками чисельних провідних прогностичних центрів зима дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого в Україні буде теплою. За словами фахівчині, зима за останні тридцять років в Україні стала значно теплішою порівняно з попередніми десятиліттями, а середнє багаторічні значення температури повітря за сезон підвищилось майже на один з половиною градуси. Найбільше потепління спостерігається у січні, який став на два мінус два з половиною градуси теплішим порівняно з тисяча дев'ятсот шістдесят першого - тисяча дев'ятсот дев'яностих роками. Значний ріст температури повітря спостерігається і в лютому. У грудні також відмічається підвищення температури повітря на всій території країни. Проте ці зміни найменші протягом зимового сезону і становлять біля нуль з половиною градусів. Очікується, що грудень дві тисячі двадцять третього може бути на два-три градуси теплішим за останні десятиріччя. Як наслідок, протягом місяця на значній території України може ще переважати плюсова температура повітря. Це не означає, що морозу не буде взагалі, просто періоди з аномально високою температурою можуть бути досить тривалими. Середня температура повітря за січень і лютий у дві тисячі двадцять четвертому році може бути на два градуси вищою за кліматичну норму. У лютому, який став значно теплішим за останні десятиріччя, у дві тисячі двадцять четвертому році також може переважати плюсова температура на значній території країни. В останній місяць зими, за даними світових прогностичних центрів, погода в Україні може бути дуже нестійкою. Ймовірне посилення циклонічної діяльності, відповідно, буде більше опадів, посилюватиметься швидкість вітру. Чи це буде дощ, чи сніг, вже залежатиме від температури повітря. Сильні морози взимку на території України малоймовірні, окрім високогір'я Карпат. Швидше за все, зима буде такою, як торік, а можливо і теплішою. Проте затоки арктичного повітря ймовірні протягом усього сезону, хоча вони будуть переважно короткочасними.